Доброго дня усім! Ми у м'ясному корпусі.
На коробку так и получится. Стой.
А сало в яку ціну?
150.
А почерьовочок?
130. И салко дам 130.
Угу.
565.
А в яку ціну м'якоть у вас?
160.
160.
Свежайшая мясо. Есть пестрец, яблочко и окорок.
Угу. А ребрышки в яку ціну?
180.
180. А почерьовочок?
150.
А сало в яку ціну?
У вас не буде 14 гривень? Яке сало? 120 рядом по 30.
120. А у вас сало в яку ціну?
150 і 100.
А 100, 100 яке?
Сало вкуснейшее. Дати попробувати. Ось 100.
Ага.
Задочка, це зі спини.
190, 140, 50, 190.
По работе не получается, поэтому
А сало в яку ціну у вас?
150. Ви знаєте, я вже таке замічаю, що це до мене приходять.
А якесь тоненьке.
Таке по 100, по 90 можна.
Таке по навіть по 90.
Ой, ребра 190.
А ребрышко?
Так, зараз я даю 50 очку. Скільки я сказала?
Угу.
150.
считайте.
Ой, 180. Ой, боже мій, в мене я всю жизнь пішла.
Не спешите, я
А почерьовочок як?
Да, почеревочок 150.
150.
Сейчас.
Я там ціну хорошо бачила. А почерьовочок яку ціну?
150.
150. Угу.
Дать? Кусочек?
А челагачик?
На 100 гривен.
А у вас солька є присолить?
А?
Солька є присолить таке? Ні, нема?
Нет, не, еще не выходила, не купила. Челогач 200 гривен.
Нема такої сольки.
200. Угу. А в яку ціну таке м'ясо?
170.
170.
Ну, я ж не знаю, що це.
А почерьовок в яку ціну? Почерьовок в яку ціну?
140.
40 даже. Кругом дорожче. Кругом дорожче.
Кило 800, что делаем?
Оце ціленьке, кинь його.
А в яку ціну ребринка?
150.
Ціну у вас.
150 по 140,
А оце?
120.
120. Угу. Классная. Угу.
Кушайте, дам покушать.
Не, пока не.
Шикарно, шикарно. Це просто такі одні чисті кусочки м'яса, края відрізала. Це краще, ніж печерок.
Угу.
Шейка, біточок, молодой чоловік.
А челагачик в яку ціну? 180. Девушка, а біточок в яку ціну у вас?
190.
90.
Здравствуйте. А вот он.
А ребро?
Да.
Ребро.
Сейчас, сейчас, сейчас. Всем никуда не вспіваю. Ваших 270. Вам велике дякую, гарного дня.
Ребро в яку ціну?
190 так само.
190. Ага. Сало вже продали?
Дениска, салко да.
А галяшечка в яку ціну? 60. А, це ваша, так? Да?
1,5 кілограма.
Угу. На холодчик. На холодчик. Угу.
Ножки по 10 штучок.
Угу.
Ось такі ціни на сало та м'ясо.
Так, все продано. Дякую.
Сподіваюся, вам інформація була корисна. Ставте лайк, підписуйтесь і пока, до нових зустрічей.
Так.